Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A шість в повному S-лайні, вісімнадцятий рік, три нуль бензин, двадцять чотири тисячі доларів. Бачимо контакти на максимальній комплектації. Так, є така Kia. Це вісімнадцятий рік, чотирнадцять двісті по вартості. Це Optima з двигуном два і чотири бензин на автоматі, дев'яносто один пробігу, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, зачинено. Зараз, може, з іншого боку гляну. Так, трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Американський Passat сімнадцятого року випуску, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто дев'ять пробігу, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят. Бачимо контакти. Гарний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. сімнадцятий рік, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти.
B сім Passat. Повністю обслужений автомобіль. ГРМ замінено, демпфер замінено, масла фільтра замінено. Це тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. десять вісімсот по вартості. Контакти є. Чистенький салончик. Автоматична коробка. Класна, до речі, резина з гарним протектором. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. дві тисячі восьмий рік, сорок шість пробігу, ціна сім тисяч чотириста доларів. один і п'ять бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Opel Astra в кузові хетчбек. десятий рік, сто тридцять три пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою. вісім тисяч вісімсот по вартості. Контакти є. Так, Octavia А сім. чотирнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Так, поруч Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, вісім тисяч двісті по вартості, один і шість дизель, власник Андрій. Автомобіль в рідній фарбі. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Soul двадцятого року. Це вісімдесят чотири пробігу, два і нуль бензин, автомат, ціна шістнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти.
Audi а шість. Свіжа пропозиція, це шістнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, двадцять сімсот по вартості. Контакти до власника ось тут, він код фіксую. Відкрита машинка, є люк, пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Opel Astra. Так, шістнадцятий рік, десять чотириста по вартості, один і шість дизель на механіці. Автомобіль з Бельгії, двісті двадцять сім пробігу. Шкода Octavia а п'ять. десятий рік, сто двадцять чотири пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, ціна вісім вісімсот доларів. Обслужена машина, є контакти. Американський Passat. дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Так, тут зачинено, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а шість. тринадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, три і нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Так, тонована машинка, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.